В січні п'ятнадцятого року Укрзалізниця ледь не зупинилась. А порти відключались від електроенергії, не працювали, тому що не оплати були. А, а уявіть собі, порти відключаються, а треба, щоб вугілля приходило для того, щоб опалення було. Потім Олексій Михайлович приходить і каже, що йому потрібно терміново вивозити зерно і кукурузу із-за того, що там якісь контракти потрібно виконувати, а Укрзалізниця не має грошей навіть зарплату заплатити людям. Ми не говоримо вже зараз про електроенергію, ще щось нам заплатити. І це січень п'ятнадцятого року, коли активна фаза бойових дій, і наш президент вів активні перемовини щодо там мирних ініціатив, так скажемо. І це питання було не того, що буде там через півроку, рік, а питання було, завтра залізниця працює чи ні, аеропорти працюють чи ні, аграрка вивозиться чи ні, і чи буде опалення а, взагалі в українських великих містах.